Доброго дня, шановні учасники. Вітаємо вас на нашому наступному дні дистанційних курсів. Починається новий тиждень, нові цікаві лекції. І зараз для початку невеличка технічна хвилинка. Будь ласка, шановні учасники, поставте у чаті плюсики, якщо ви зараз мене добре чуєте, бачите спікера та бачите, як зараз змінюються слайди презентації. Так, бачу, що ставлять плюсики. Отже, зі зв'язком все добре. Якщо будуть певні проблеми, пишіть, будь ласка, у чаті, спробуємо налаштувати краще. Інколи бувають проблеми зі зв'язком через інтернет. Отже, шановні учасники, прошу.
Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш дистанційний курс. Якщо вас немає в інтернеті, то ви не існуєте. Як створити власний сайт чи групу. Перш за все, я хочу з вами поділитися посиланнями на соціальні мережі, завдяки яким ви зможете першими переглядати записи вебінару, переглядати презентації та домашні завдання, також брати участь у обговореннях. Перший сервіс – це сайт YouTube, на канал якого ви можете зараз клікнути мишкою на це посилання і перейти на канал відеохостингу YouTube. Ви зможете підписатися на нього, якщо ви маєте пошту на gmail.com. Будь ласка, зробіть клік, так буде вам зручніше. Зараз що ви можете побачити? Якщо ви маєте пошту на gmail.com, ви можете одразу натиснути на кнопку «Підписатися», яка виділена червоною стрілочкою. Чому особливості і чому треба це зробити? Бо якщо ви будете підписані на канал, таким чином навіть програма буде запам'ятовувати, яке саме відео ви вже переглянули і на якому саме місці зупинились. Ви можете визначати найцікавіші для вас та ділитися з друзями посиланням. Що стосується презентації лекцій, то окремо її можна переглянути завдяки інтернет-сервісу SlideShare. На даному сервісі ви також зможете слідкувати за оновленням інформації, якщо зареєструєтесь. Та зараз ми побачимо інтерфейс, як вона виглядає. Також зі своїми друзями ви зможете ділитися посиланнями завдяки кнопці Share і завдяки кнопці Like залишати свої враження. Стосовно придбання, зручного користування та проходження курсу і виконання тестових завдань вам потрібно зареєструватися на сайті інтерактивного навчання видавництва «Ранок». Після оплати за курс вам буде активна можливість отримувати коментарі до вашого домашнього завдання, плюс проходження індивідуального контрольного завдання для отримання сертифікату. Для проходження тестів вам необхідно зареєструватися на сайті. І запам'ятайте, що проходження тестів і перегляд лекцій є абсолютно І коли ви зробите вже оплату за курс, на сайті нічого для вас не зміниться. Ну, тобто ви будете бачити зараз, але ви будете отримувати коментарі і будете до домашніх завдань і будете допущені до контрольного індивідуального завдання. Якщо у вас виникли питання чи ідеї стосовно курсу, тоді ви можете прийняти участь у обговореннях стосовно дистанційних курсів як в ВКонтакті, так і в Однокласниках. Для цього були створені окремі обговорення, і для себе ви обираєте, де зручніше вам, ну, тобто якою соцмережою вам зручніше користуватися. Отже, зараз ми з вами зробили конкретні дії. А саме, обрали для себе цікаву тему, таку як дистанційні курси видавництва «Ранок», знайшли максимальну кількість інтернет-ресурсів, з якими вони пов'язані. Ми підписалися на ці ресурси, допоможе нам безпосередньо слідкувати за подіями, змінами і бути першими, хто отримує інформацію. Можна сказати, що ми встановили прямий зв'язок з матеріалами. І що стосується пошуку в соціальних мережах. Спочатку нас цікавить якась конкретна тема. Ми заглиблюємося в неї і починаємо шукати багато інформації, яка стане для нас корисною. Після того, як пошук завершено, знайдену інформацію хочеться залишити біля себе, щоб бути в тренді всіх оновлень. Коли ми зареєструвались в будь-якій із соцмереж, вас цікавить конкретно, то програма автоматично пропонує нам знайти та додати до себе друзів чи наших колег. Ми всі пройшли цей найперший етап, і тепер ми можемо завдяки деяким інструментам шукати людей, які займаються з нашою спільною справою. Тож давайте зараз з вами ознайомимося з інструментами пошуку, які можна використовувати в таких соціальних мережах та Однокласники. ВКонтакті виділяють 6 способів знайти друзів. Для того, щоб перейти до них, то нам потрібно натиснути, перш за все, на вкладку «Мої друзі». Після чого ми бачимо дану сторінку сайту і ми обираємо «Додати друзів». Тут можемо побачити різні способи запрошення друзів для спілкування ВКонтакті, такі як, наприклад, за допомогою Facebook. Якщо ви вже зареєстровані, то ви маєте можливість відіслати запрошення для друзів. Такі саме після натиснення на кнопку Facebook ви можете бачити таке діалогове вікно. Ті самі дії також повторюються як для сайту Однокласники, сервісу пошти Gmail та Twitter.
Окремими способами пошуку вважається пошук за допомогою номеру мобільного телефону або емейл-адреси. Умовами такого способу запрошення друзів є те, що ви можете запросити не більше 10 друзів. І користувачі, яким було надіслано запрошення, без зайвих дій зможуть користуватися соцмережею. Розширений пошук дозволяє нам обрати 11 показників для того, щоб відсіяти людей, які нас не цікавлять, або навпаки, вказавши критерії обрати саме тих, які відповідають якнайкраще цим критеріям. Перш за все, ми обираємо країну, яку вказав користувач при реєстрації. Якщо ми бажаємо звузити коло пошуку до конкретного міста, то вказуємо додаткове місто. І це іще зменшити коло людей допоможе вибір університету, в якому навчався або навчається користувач на даний момент. Наступним етапом є вибір вікової категорії. Для соцмереж ВКонтакті ми можемо зазначати вік від 14 до 80 років. Звичайно, окрім віку, ми можемо обрати стать користувача чи проігнорувати даний показник і залишити автоматично, от як зараз ви можете побачити, виділено будь-яка. Це ж стосується і сімейного стану, який ми можемо обирати для користувача чи залишати таким, який він був. Взагалі, в розширеному пошуку немає показників, які треба зазначати обов'язково. Натиснувши на кнопку «Пошук друзів», ми спочатку бачимо найбільш популярні сторінки користувачів. І тим, що ми вказуємо деякі показники, які потрібні перш за все нам, це ми робимо для швидкого пошуку однодумців. Цікавим пунктом є вибір життєвої позиції користувача. Він включає в себе такі пункти, як світогляд, головне в житті, головне в людях, відношення до паління і до алкоголю. Але пам'ятайте, якщо користувач не зазначив цих показників для себе, то він автоматично випадає з пошуку. Графа місця дозволяє брати нам ті місця, в яких відпочивав користувач. Як приклад, якщо ви відпочивали з кимось, або були на конференції, або забули взяти контакти, то легко можете знайти людину за допомогою соцмереж. І як ми пам'ятаємо, цю графу зазвичай користувач заповнює. Що стосується графи «Робота», це, напевно, найважливіша категорія для тих однодумців. Ми можемо не конкретно вказувати, де людина може працювати, а лише зазначати професію, і пошук дасть результати. В графі «Військова служба» ми відмічаємо місце служби та рік початку саме військової.
Ще є така графа, як додатково. В ній ми зазначаємо рік народження, місяць народження і день народження. І тепер давайте переглянемо, як саме працює пошук в Однокласниках. В Однокласниках виділяють лише розширений пошук друзів, що з одного боку не розсіює нашу увагу, і ми одразу зазначаємо певні категорії, але з іншого боку виключаємо можливість запросити вже існуючих друзів з інших соцмереж. Всього 9 категорій пошуку, які представлені майже так, як і ВКонтакті, такі як стать. Що стосується віку, це також від 14 років, але вже до 99 років. Можна зазначити окремо дату народження, місце народження, школа. Хочу зазначити, що для кращого пошуку саме однокласників спочатку вказана ваша школа, в якій ви навчалися. Це ж саме стосується і вузу. І останніми пунктами можна обирати. Зараз я про кожному. Що стосується організації, ми можемо обирати, де саме людина може працювати, також військова частина і місця відпочинку. Є також додатковими пунктами це є, чи присутня людина зараз на сайті, чи вона має другу половинку, ну її сімейний стан. Але якщо ви навіть знаєте ID цієї людини, ви можете просто зробити пошук за допомогою нього. Тут ми можемо побачити спільний ВКонтакті, але ВКонтакті тут нам потрібно знати ID. Отже, озброївшись інструментами пошуку друзів за певними заданими критеріями, ми можемо без проблем спілкуватися з людьми, ділитися і отримувати корисну інформацію. Ми вже з вами засвоїли пошук груп, які нам цікаві, і на які ми підписувались. Це було одним з пунктів домашнього завдання, щоб підписатися і вступити в групи за вашими інтересами. І з цього у мене до вас питання. Скільки цікавих груп для себе, для вашої роботи ви знайшли? І будь ласка, можете на це питання відповісти домашнього завдання, скільки саме груп ви, можливо, ви передивилися величезну кількість, але саме на ті, які ви підписалися, я бачу відповідь, це 4 групи, 5.
7, 5, так, це нормальне число груп, які можна передивлятися. Я їх, звичайно, всі перевірю. Ці групи, які ви мені прислали посилання. Це було суть домашнього завдання, щоб скинути мені посилання, щоб передивитися їх. Що стосовно, як приклад, хочу вам показати перевагу вступу до груп за інтересом. Ось, наприклад, я вчитель і підписалася на групу «Електронні книги РАНОК». Які мої взагалі переваги? Я залишаюся в курсі різних змін, наприклад, які зміни інформаційно-комунікаційних технологій, які є нові серії дисків та ефективні конструктори уроків. Тобто я не просто бачу цю новину в моїй стрічці, але я й бачу якийсь опис до неї. Тобто до цього я, наприклад, не знала нічого такого, і завдяки соціальним мережам, в яких звикла проводити час, як би сказати, більш розважально, то тут я знаходжу цікаву інформацію для моєї роботи. Також цікаві анонси вебінарів, наприклад, та їх запис. Я дізнаюсь завдяки тому, що підписалася на дану групу. Цікаві пропозиції щодо купівлі посібників. Коли я хочу трохи відпочити, в даній групі також представлені хвилинки відпочинку. Я можу посміятися з тих, наприклад, постів, які є в щоденниках, які мені знання фізики допомагають в житті, та прийняти участь у цікавому опитуванні, щоб перевірити як мої знання, так я й можу подивитися, хто з користувачів вважає відповідь більш правильною. Тобто тут вже якийсь аналіз є. Так, на цьому наш пошук однодумців завершений. І у мене є для вас домашнє завдання. Це проробити всі ці дії, які були в презентації, їх було достатньо велика кількість, і знайти друзів за певними заданими критеріями. І спробуйте запросити їх, чи буде ваша відповідь взаємна на ваш запит. Для вашої групи, яка вже є, я бачила, що ви починаєте створювати її наповнення, але ви повинні розуміти, що ви його створюєте не тільки для себе, а й для людей, яких ви будете туди запрошувати. Тому ваше наповнення повинно бути цікавим. І також візьміть участь у обговоренні. Тобто оберіть для вас цікаве обговорення, навіть почніть своє обговорення, його можна створювати. І подивіться, яка буде реакція на вас інших користувачів і чи знайдете ви спільну мову з ними.
Стосовно перевірки домашнього завдання, тим учасникам дистанційних курсів, які обрали розширений формат участі, відповіді та коментарі будуть надіслані на вашу поштову адресу протягом 2 днів. Тож я бажаю вам гарної роботи з цим матеріалом, засвоїти його, щоб він був для вас корисний. А вже завтра ви ознайомитесь саме з правилами спілкування з учнями. Скільки взагалі їх, чи є число конкретне. Тож це вже ви дізнаєтесь на завтрашній лекції. А зараз, будь ласка, запитання до мене, якщо вони у вас виникли. Буду намагатися на них відповісти. Я ще бачила, що Галина Володимирівна запізнилася. Ми на початку лекції ви переглянете презентацію, бачите, як слідкувати за оновленнями наших курсів. Запис та презентація. Лекції завтра не буде. В розкладі написано те, що лекція буде. Наші лекції будуть о 16 годині. Ознайомитися з конкретними правилами цих правил. Думайте над запитаннями, також думайте про те, як ви будете виконувати своє домашнє завдання, чи потрібно вам взагалі це робити. Повірте мені, це потрібно, бо люди, з якими можна працювати в соцмережах, це дуже цікаво подивитися на їх досвід. І також, щоб люди відповіли вам навзаєм, треба ділитися з ними власним своїм досвідом. Подивитися, які роботи є у вас і в них. Дякую вам, Анастасія, за участь у вебінарі. Передивляйтеся презентацію, підписуйтесь за посиланнями на групи. Я зараз на початок повернусь.
Запам'ятайте, ми викладаємо на сервісі YouTube. При кліці мишкою зараз ви зможете без проблем перейти. SlideShare, де ви передивилися, і сайт інтерактивного навчання, де зібрані лекції, а також, звичайно, групи ВКонтакті та в Однокласниках. Беріть собі посилання та користуйтесь. Олександрівна, дякуємо вам за участь. Якщо питання, тоді до побачення. Будемо раді вас бачити на наступній лекції.
Будь ласка, напишіть у чаті ваші батькові. Це нам потрібно для звітності. Чекаємо вас на наступних лекціях. Чат буде доступний навіть після камери, тому, будь ласка, напишіть ваші прізвища.